Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Таку композицію я сьогодні для вас приготувала і одразу покажу те, що я вважаю знахідкою на нашій криворізькій барахолці. Ось ця чайна пара. Не забувайте підписуватись на канал Вінтажний посуд, щоб не пропустити нічого цікавого. Багато хто з моїх колег або просто поціновувачів фарфору в Кривому Розі пройшли повз неї. Вона довгенько стояла декілька годин, стояла на барахолці, ніхто не звертав на неї уваги. Ну, я якось так от одразу її помітила і на дотик, ну, я вже була впевнена, що це щось незвичне. Такий об'ємний малюнок, вона легенька, тоненька. От, коли я подивилася на клеймо, я одразу зрозуміла, що ця річ мені потрібна. І так, давайте почнемо з виробника. Це в нас німецька мануфактура Jlmenau. Клеймо датується тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки. На малюнку зображене, я вам зараз трошки покажу, розкажу, що це таке. Бачите, ну, я зараз приближу, тут навіть, навіть читається малесенькими-малесенькими літерами, читається ім'я художника Генрі Холідей, ну і якось там по, по-італійськи, мабуть, чи як зустріч Данте і Біатріс. Ось, це картина, зображена картина британського художника Генрі Холідея, яка була створена ним в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. І тут зображена сцена з автобіографічного твору Данте «Нове життя» про його любов до Біатріче. Ось вона в жовтій сукні. В них було кохання, але вона наслухалася пліток про нього, злі язики щось там їй розповіли. І от вони зустрічаються на вулиці. Вона йде зі своєю подругою в червоній сукні, а позаду в синій сукні її служанка. Це в нас саме Данте.
От вона дивиться на нього в стор... від нього в сторону, не хоче з ним розмовляти, бачитись. А він тримається за серце, так йому боляче, що вона повірила злим пліткам. Ось така, бачите, гарна сцена і гарний малюнок. Розкажу, що у нас тут по стану. Зверху була позолота, вона трошки затерлась, трошки на малюнку затерлась. Ось ці квіти, вони, мабуть, були об'ємні. Так, вони, оці пелюстки в них, вони на деяких так приліплені до чашки, а ці, мабуть, стирчали ось тут, і якось там їх кінчики чіпляються. І з цієї сторони така сама історія от з цими пелюстками. Деякі з них закріплені до чашки, а інші царапкаються. Так, чашечка ціла. Блюдце в нас от таким фігурним орнаментом, трошки підзатерте криття, і є маленький скол. Ось він. Ось такий скол, тут його не дуже видно. Ось цей скольчик. От. Така чайна пара буде в продажі на моєму телеграм-каналі. Її вартість вісімсот гривень. Хто ще не підписаний на телеграм-канал, будь ласка, підписуйтесь, посилання в першому коментарі. Кожен день я намагаюсь щось там новеньке викладати з вінтажного посуду. І переходимо до цього будянського красення. І завжди ще мені цікаво, як ці речі опинилися на барахолці в Кривому Розі. На жаль, я не запитала у продавчині, звідки в неї ця чашка. Ну, я в дитинстві хотіла бути <clears throat> слідчим міліції. То, ну, на мою думку, таке я зробила аналіз тих предметів, що в неї ще продавалися, то жіночка перебувала в Європі і там, мабуть, купила це десь на барахолці чи в секонд-хенді. І в описі до цього відео, там відкривайте нижче під відео, буде посилання на ще одну цікаву річ, яку я знайшла на барахолці в Кривому Розі. То мені завжди цікаво, от як такі предмети попадають, ну, в наше таке маленьке провінційне містечко.
Це частина столового сервізу Будянського заводу. Рік виробництва сімдесят четвертий. Автор Раїса Вакула. Фаянс, підглазурний розпис, гарнезний, дуже яскрава річ і рідкісна. Розказую, що тут по стану і які є предмети. Так, почнемо оселедниця. Починається трошки кракелюр і є поодинокі подряпини. Сколів і тріщин немає. Стандартного розміру оселедниця. По маленьким предметам ось такий спідсовник з кришечкою. Чи він не сюди? А, от сюди, вибачте. От сюди, щоб же ж залишався отвір для ложечки. Ось така, ось такий спідсовник з кришечкою, все ціленьке, без кракелюру. Далі побільше сільничка, без кракелюру. Більшість предметів не була у користуванні. Ось така сільничка без кришечки. Стаканчик з кришечкою. На жаль, от на ньому є скол. Це єдиний предмет, який зі сколом. Ну і починається кракелюр більше всередині, чим зовні. Кришечка без кракелюру в гарному стані. Предмет з самим сильним кракелюром. Бачите, малюнок з обох сторін, легенький, от трошки криття йде і всередину. Далі велике овальне блюдо двадцять один на тридцять п'ять сантиметрів. Є зовсім трошки поодинокі подряпини від користування. Ось, бачите, вони там, де в мене вікно відображається, там є подряпинки. Ну, край, як завжди, є якісь такі недоліки, як завжди на фаянсі. Без кракелюру. Велике блюдо тридцять п'ять сантиметрів, без кракелюру.
Це не скол, це недофарбовані місця. І супниця. Супниця також без кракелюру, без сколів. Це ось це все не профарбовані місця. Вони гладенькі, вони не шершаві. Вони гладенькі, а саме ось це криття таке, який же це колір, якщо трошки невірно відображає моя камера, він такий, як морської хвилі чи бірюза, якийсь такий колір. От у нас кришечка без кракелюру, всередині біленька, ціленька. Так, подивимось малюнок по колу. Ось така краса. Так, розказую по цінах. Супниця вісімсот, блюдо велике вісімсот, овальне блюдо шістсот, оселедниця чотириста, стакан з кришечкою через свій скол сто п'ятдесят гривень, сто, з кришечкою двісті п'ятдесят, без кришечки сільничка двісті. Детальні фото будуть ще надані в моєму телеграм-каналі, будь ласка, підписуйтесь. І трошки ще покажу предметів, які вже є у мене в телеграмі, але чомусь такі гарні предмети залишились досі у мене. Ось така цукерниця, ваза з гутного скла, важка, коричневе медове скло. Цікава техніка виробництва. Ось ці складочки, вони якось аж туди вглиб заходять, як пустотілі всередині. Ось такий неймовірний колір. Є поодинокі, ну, подряпини, щось все ж таки тут зберігалось. Але всі такі не критичні. Ніяких сколів по краю немає. Ось така цукерниця шістсот гривень.
Далі от такий е, керамічний набір коза. Коза Виноградівського заводу. На кришечці є малесенький, навіть не скол, а як відлущення глазурі. І не вистачає шостої чарочки, їх тільки п'ять. Стан гарний, таке, таке миле, таке якесь дурнувате козине обличчя. Вибачте, кози, не хотіла вас образити. Так. І ближче хотіла показати набір з кольорового кришталю. Три таких чарочки маленькі під горілку і графінчик. Чарочки трошки темніше, темніший зелений, ніж графін, але одного відтінку. Вони не були набором, а так склалися. Я їх продаю набором. По стану на одній чарочці є маленький скольчик. Де він? Ось він. Зараз, зараз покажу. Ось він. Інші зачіпки. І на двох такі самі зачіпки. Сколів немає. Так, в графінчику є наліт від води всередині, без сколів, корок ціленький, є в, в тісті скла, як би так скажемо, в масі скляній, є вкраплення чорненьке. Отакий набірчик коштує тисячу сімсот гривень. Ну і, мабуть, на сьогодні це все, що я вам хотіла показати. Будь ласка, кому щось сподобалось, пишіть на вказані номери телефонів. Дякую всім за увагу. До побачення!